Потужний акумуляторний грузовий трицикл на 500 кг вантажопідємність. Приїхали, на ручничок дьорнули, метр 50 на метр кузова, 500 кг, всі борта відкриваються. Іде механічне підняття кузова рукою. Потужний акумулятор 1,5 кВт, йде через редуктор з пониженою передачею. 60 вольт, 58 ампер годин акумулятори, до 50 км запас ходу. Приїхав на 12 колесах на ресорі. На 12 колесах на ресорі. Така посилена рама в хазяйстві, така мурашка буде то, що любиш. Собі сіли зручно, поїхали вивозити свої грузи, мусор, що кому потрібно. Зручний у використанні, габарит невеликий, собі зручно, в любу щолочку можна заїхати. Під'їхали, заїхали і пересуваєтесь. Так що, кого цікавить такий акумуляторна мурашка, телефонуємо, магазин Motochas, Dozer червоного кольору.